Шановні десятикласники, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо вивчати алгебраїчні рівняння. Зокрема, я доведу вам дві теореми, декому дуже знайомі, комусь ні, але вони мені надзвичайно потрібні будуть для подальшого вивчення з вами алгебраїчних рівнянь. Теорема перша. Якщо рівняння х в степені n плюс а перше х в степені n мінус один плюс ан мінус перше х плюс ан дорівнює нулю з цілими коефіцієнтами має раціональний корінь, то він цілий. Зверніть увагу, зліва стоїть многочлен з цілими коефіцієнтами і старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Доведення. Нехай P поділити на Q раціональний корінь рівняння один і P на Q нескоротний дріб. Тоді P поділити на Q задовольняє наше рівняння один. Підставимо в нього P поділити на Q та перетворимо, утворимо тотожність, а саме маємо P поділити на Q в степені n дорівнює мінус а один P на Q в степені n мінус один, мінус і так далі, мінус а n мінус один помножити на P на Q, мінус а n. Обидві частини цієї тотожності помножимо на Q в степені n мінус один. Маємо P в степені n поділити на Q дорівнює мінус а один P в степені n мінус один, мінус і так далі, а n мінус один P, Q n мінус два, мінус а n Q n мінус один. В правій частині тотожності стоїть ціле число. Отже, ліва частина ціла. P в степені n на Q є ціле, P на Q нескоротний дріб, значить Q зобов'язано бути одиницею. Отже, наш дріб перетворюється в ціле число P, яке і є розв'язком рівняння один. Теорема доведена. Теорема два. Якщо рівняння один з цілими коефіцієнтами і старшим коефіцієнтом рівним одиниці має цілий корінь, то він є дільником вільного члена а ен. Доведення. Нехай P цілий корінь рівняння один. Тоді P задовольняє рівняння один. Підставимо замість х P і перетворимо утворену тотожність таким чином. Зліва залишимо а ен, все решта перенесемо вправо. а ен дорівнює мінус а перше пе ен мінус один мінус і так далі, мінус а ен мінус один P.
Помічаємо, в правій частині є спільний множник. Винесемо його за дужки, одержимо добуток двох цілих чисел. P ціле і в дужках результат виконаних дій теж ціле. Таким чином, А Н – це добуток двох цілих чисел, одне з яких є P. Отже, А Н ділиться на P. Теорема доведена. Розглянемо приклад. Знайти. Знайти цілі розв'язки рівняння х куб плюс дев'ять х квадрат плюс двадцять три х та плюс п'ятнадцять дорівнює нулеві. Це рівняння з цілими коефіцієнтами, старший коефіцієнт дорівнює одиниці. За попередньою теоремою, якщо воно має цілий розв'язок, то вони мають бути дільниками вільного члену. Випишемо множник, множину дільників числа п'ятнадцять. Це плюс-мінус один, плюс-мінус два, плюс-мінус три, вибачте, плюс-мінус п'ять і плюс-мінус п'ятнадцять, і плюс-мінус п'ятнадцять. Помічаємо, що в нашому рівні, рівнянні відсутній знак мінус. Маємо лише додавання. Тому дільники один, три, жоден з дільників один, три, п'ять і п'ятнадцять не можуть бути розв'язком цього рівняння. Таким чином, на розв'язок претендують мінус одиниця, мінус три, мінус п'ять і мінус п'ятнадцять. Розділимо цей многочлен на х плюс один, на х плюс три е, і так далі, випробовуючи числа мінус один, мінус три, мінус п'ять за допомогою схеми Горнера. В верхньому рядочку схеми виписуємо коефіцієнти. Це одиниця, дев'ять, двадцять три, п'ятнадцять. Спочатку знайдемо значення многочлена, що стоїть в лівій частині рівняння, в точці мінус один. Мінус один, один спустили, мінус один на один, мінус один та плюс дев'ять – вісім. Мінус один на вісім – мінус вісім та плюс двадцять три – п'ятнадцять. Мінус один на п'ятнадцять та плюс п'ятнадцять – нуль. Отже, значення цього многочлена в точці х дорівнює мінус одиниця дорівнює нулю. Отже, мінус одиниця – корінь многочлена, а значить корінь нашого рівняння. Мінус три.
Одиницю спускаємо. Мінус три на один – мінус три, плюс вісім – п'ять, мінус три на п'ять – мінус п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять – нуль. Отже, мінус три теж корінь нашого рівняння. І нарешті мінус п'ять. Одиницю спускаємо. Тут мінус п'ять плюс п'ять – нуль. Це теж корінь нашого рівняння. Таким чином, наше рівняння має такі цілі корені: мінус один, мінус три та мінус, та мінус п'ять. Інших коренів це рівняння мати не може. Згідно з теоремою, якщо множина значень більше, що, що перетворюють на нуль, що є розв'язком цього рівняння, більше за степінь многочлена, то многочлен тотожньо рівний нулю. Таким чином, наші теореми і наше правило розв'язування задачі рівнянь доведено і продемонстровано на прикладі для рівнянь з цілими коефіцієнтами, зліва стоїть многочлен з цілими коефіцієнтами і старший коефіцієнт одиниці. Розглянемо довільне рівняння з раціональними коефіцієнтами і одержимо правило знаходження його раціональних розв'язків. Таким чином, запишемо в загальному вигляді рівняння з раціональними коефіцієнтами. Отже, а нульове х в степені n плюс а перше х в степені n мінус один плюс і так далі, плюс ан х в степені х плюс ан мінус один, вибачте, плюс ан мінус один х плюс ан дорівнює нулеві. Це рівняння два. Коефіцієнти цього рівняння раціональні. А якщо коефіцієнти цього рівняння раціональні, то ми можемо просто привести до спільного знаменника і знаменник відкинути. Одержимо рівняння b нуль х в степені n плюс b перше х в степені n мінус один плюс і так далі, плюс bn мінус один х плюс bn дорівнює нулю.
І це рівняння вже з цілими коефіцієнтами. Правда, коефіцієнт при, старший коефіцієнт не дорівнює одиниці. Домножимо, домножимо це рівняння на b нуль в степені n мінус один. І зробимо заміну. B нуль х дорівнює y. В результаті одержимо рівняння. Це, вибачте, тут уже буде y в степені n плюс c перше y в степені n мінус один плюс і так далі, плюс cn мінус один y плюс cn дорівнює нулю. А це рівняння вже з цілими коефіцієнтами і старший коефіцієнт одиниці. До нього застосування можна застосувати.